В першу чергу ми повинні говорити про об'єднання зусиль і про конкретні кроки реформи, а тоді вже шукати, скажімо, виконавців і забезпечувати їх відповідну підготовку. Реформа не може бути побудована тільки на лозунгах, вона повинна бути побудована на конкретних діях. Але ми з вами забули про те, що майбутнє України залежить від тих, хто сьогодні вчиться в школах, професійних закладах. Шана і повага пенсіонерам, про яких ми думаємо, але думати завтра про них будуть наші діти. І якщо в нас не буде стратегії розвитку освіти, якщо в нас не буде стратегії розвитку медицини, то не потрібно наступного кроку. Тому, коли я зустрічаюся з освітянами різних рівнів, я казав і ще раз буду казати, тільки взаємне розуміння, взаємна підтримка і консолідована участь кожного дасть можливість нам реально, оцінивши ситуацію, проводити реформу. У нас сьогодні двадцять відсотків працездатного населення працює за межами Волинської області. Це величезне навантаження, а з другої сторони це величезний плюс, тому що ці люди, вертаючись в Україну, приїжджають вже зовсім іншими. Іншими професійно підготовленими, іншими, бачачи відповідну культуру трудових відносин, рівень відносин між роботодавцем і найманим працівником, і юридичну базу. Тому, коли ми говоримо про професійну освіту, я особливий акцент зробив би на професійних центрах. Я саме так бачу продовження реформи професійної освіти, створення професійних центрів, мінімізація отримання середньої освіти в професійно-технічних закладах. Мінімізація. Середню освіту потрібно здобувати в школах загального рівня. Це, можливо, багатьом не сподобається, це несе за собою, відповідно, ну, корінну перебудову до наповнення професійно-технічних закладів, але це несе за собою і зовсім інший підхід до роботи цих закладів. Без чіткої орієнтації на те, що в цих закладах повинно бути дев'яносто п'ять відсотків професійна підготовка і тільки п'ять відсотків загальнотехнічна, загальнотеоретична, загальноосвітянська підготовка, не може бути високого рівня професійної освіти. Сьогодні все більше і більше наших бізнес-структур Потихеньку починають говорити про свої професійні центри. Пан Сохацький присутній, і він підтвердить. Ес ка еф, ми були на зустрічі з роботодавцями, Володимир Цибульський чітко сказав, ми організовуємо свій професійний центр. Моден Експо, автомобільний завод, інші. Чому? Тому що, отримавши людину після професійного технічного закладу, підприємство з високим рівнем технічного забезпечення отримує нульовий старт і починає вчити людину спочатку. Там зовсім інші технології. Тому, коли ми говоримо про створення професійних центрів, це повинно бути єдине сполучення замовника, навчального закладу або професійного центру, педагогічного колективу, який в більшості випадків складається з людей, які вміють пропонувати теоретичну підготовку, це викладачі вищих учбових закладів, спеціалізованих шкіл. І друга половина викладачів в професійних центрах – це майстри, начальники дільниць, головні технологи, головні конструктори, головні спеціалісти роботодавців. Вони повинні працювати в професійних центрах. Умови праці, договірна система або інша – це вже процедура. Але ця людина, викладаючи в професійному центрі, мало того, що вона забезпечує відповідний рівень кваліфікації, вона ще автоматично підбирає собі людей. Тобто селекція, відбір проводиться зразу ж на першому етапі появи молодих людей після закінчення загальної школи в професійних центрах. І не треба боятися казати молодій людині, що в тебе сьогодні хист до малювання, що ти можеш піти в художню школу, аніж тебе направили сьогодні вчитися на тракториста широкого профілю. І потім ці діти, закінчивши ці професійні центри, стають у розбитого корита, не лежить в нього душа. І все закінчується полуницею в Польщі, загальнобудівельними роботами десь на стройці, а ще гірше, обвішаний цигарками і спиртом човник, який курсує між Польщею і Україною. Чим більше ми будемо розкривати правду і більше говорити про реальні проблеми в професійній освіті, тим швидше ми проведемо реформи. Тому реформа необхідна. Цю реформу не можна проводити, ламаючи через коліно. Я категорично проти. Я вважаю, що це багатоступенева реформа, яка займе не один рік. Не треба бігти рапортувати, що ми з дві тисячі сімнадцятому році вже все реформували і все зробили. Це неправильно буде. Європейські країни, відходячи від пострадянської системи освіти, реформу проводили на, на протязі десяти-п'ятнадцяти років, поступово впроваджуючи одні форми, залишаючи інші і перетаскуючи З пострадянських форм в нинішні європейські форми і центри, відповідно, персонал, методику і людей, які навчаються. При тому це не були діти після школи, після восьмого класу. Це були зрілі люди, які приходили в професійні центри і там навчалися. Я хочу задати питання присутнім тут, викладачам, представникам професійно-технічних закладів. А скільки у вас в П Т У вчиться людей в віці від двадцяти п'яти до тридцяти років? чотириста п'ятдесят всього. Ну хай би було там п'ятсот п'ятдесят чи сімсот. Виникає питання, а де люди проходять перепідготовку? В центрі зайнятості? Навряд ли. Самі, скоріше всього, десь їдуть, вчаться. Коли ми говорили сьогодні про рівень професійної освіти і професійних центрів в країнах Європейського Союзу, там немає класифікації, що це тільки діти. Це професійний центр, де люди приходять і на протязі рік-півтора здобувають відповідну професію. Туди направляють безробітних через центри зайнятості, які отримують цю професію, але з обов'язковим працевлаштуванням і гарантією цього працевлаштування. Тому, коли ми говоримо сьогодні з вами про реформу професійної освіти, це досить глибока і ступенева. Я впевнений в тому, що в нас величезний людський потенціал. Ми готові йти по шляху реформування. І більшість людей, присутні в цій залі, і за межами цієї зали, хочуть, щоб ця реформа відбувалася, тому що вона дасть поштовх, вона змінить відповідну систему. Саме більше боюся пасивних людей. Саме більше боюся тих, хто сидить і думає, ще рік, ще два досидіти і гори пламенем ваша ця реформа. Мені головне втриматися. Я не хочу, щоб у нас в процесі реформування освіти реформу проводили пасивні люди. Я хочу, щоб в основі цих реформ були активні люди, люди, які сказали: Володимир Петрович, пошліть нас в Естонію, сформуйте групу, ми поїдемо в Польщу, давайте подивимося, що робиться в Словаччині, а як в Угорщині це робиться. Отакі ініціативні групи – це майбутнє, це та категорія людей, на яких ми повинні робити ставку під час підготовки проведення реформ, а не сідати і щось собі там придумувати і через п'ять років сказати, не вийшло, давайте по-новому. Гроші державні пішли, час втратили і реформи закінчилися. Нам потрібно закачати рукава і починати активно працювати. Я бажаю вам віри в те, що саме нам це потрібно почати робити. За нас це ніхто не зробить. Впевненості в тому, що ми це будемо робити, Напевно, натхнення в душі. Ну і, звичайно, саме головне – це те, що без цього в Україні немає перспективи як рівноправного члена Європейського Союзу. Ніхто не приїде і за нас з вами цю роботу не зробить. Хочемо бути в Європейському Союзі, потрібно вже починати Європу будувати тут у нас. Дякую вам і бажаю успіхів.